Тільки зібралась на город, а там дощ іде. Та вирішила цыплятам ось постелить свіжого та їсти насипать. Які вони ось зозулястенькі. Ось вони такі кумедні. Колір. І малявки вже ті попідростали. Одне, правда, Богу душу віддало. Так неочікувано і швидко, брики нема. Гребеться. Ось оце куриця, це явно куриця. Де ти? Таке мале вже так гребе. Білка, ата, ата. Ото шкодне буде. Де не стане, там і гребеться. Які вони інтересні, такі рябі. Це від того півника білого, голожопого. А кольорові, що куплялися ось, ті, що самі гарніші, я їх вибирала, що вони гарненькі, то півники будуть воно те, двоє коричневих, ось вони. З білою грудкою. Півники. О. Ну, такі ж красотульні були. Ну, будуть красиві півники. Може, й залишу їх, якщо будуть такі. З білим передом, самі коричневаті, може, червоні стануть. Ось ця курочка була гарненька. Ой, ну які ж вони ці рябенькі класні. Ті пухи. Що цікаво, усі такі хвостаті, що курочки, мабуть. Ну, <laughs> буде великий облом, якщо це виявляться всі півники, всі семеро, то взагалі буде.
Бо вони такі непевні, ці цеплята. Дивишся, вроді курочка, воно бац. Вон красотуля. Ну, це чисто біле, це моє. Це те, що шкодна курка, що гребеться кругом. Повигрібає мене все. Яке. Нова порода у мене вивелась. Знайомтесь. Рябенькі. Збираю яйця ще на одну інкубацію, ну, не знаю. Щось так вони збираються, несуться. Сьогодні 2 яйця, завтра 3 яйця, потім немає. І ось уже назбирала, скільки я назбирала їх. Та штук 30. Ще ж надо 30. <laughs> До кінця літа, може, назбираю. Ой, ой, красотулі, красотулі зібралися тут їсти. Не дай Бог, це всі півники будуть, всі семеро. У нас, так пам'ятаю, перший рік було, як ми ще стали в хаті жити. І щось ми, чи квочка вилуплювала, чи де в нас цеплята ті взялися. Що <laughs> 2 курочки і 11 півників. <laughs> Оце посередині таке, що доходяжне було, ну воно вичинялось. Ну таке було на грані. Ну, залишила його, воно так почало і ходить хороше, і шию держать, бо воно крутилось, як в'юни, не соображало нічого. А потім очунялось. На вулицю оце вас треба. Ну куди, якщо сьогодні вночі було 9 градусів тепла? Ну куди? Отак і лампу то можна поцепити, але ж, не дай Богу, такий вечір та лампа накриється. Ну, буває, вони то перегорають, то їх цеплята дзьобом, то води тільопне. І що та лампа не грітиме, чи світло відключать, то вони ж померзнуть і потопчуть одне одного. Ну, вони вже гребтись хочуть. Ось те, що робиться.
Вони там ось пінопласт виїли. І прямо туди вже оце маленьке ципля може в ту дірочку вже почти наполовину залізти. Чим її заліпить ту дірку. Вон там ото. О. О, воно зараз полізе біле. А треба туди якусь камінючку вперти. Вон, шматують ту оббивку когтями. Так, а скільки це їм, який в їх вік? Ой, щось вони наводились у 31-х, у перших числах. Ну, це мої. А сьогодні у нас 24 чи що? 3,5 тижня. А маленькі на тиждень менші. О, це півник буде такий ж гарненький. Тіпуля! Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. А ну, подивись сюди. О, так, о, так. І ще десь одне таке. Я їх коричневих таких вицепила двох. А воно півники. О, він. О, їх двоє вон. Тіпулі, не кипішуйте. О, дощ не перестає хлюрити. Оце зібралась на город, думаю, схожу, помідори прополю. Виходжу, воно капотить, капотить. І так і йде. Це вже втомилась. У мене вже рука втомилась держать.
Треба сюди якийсь тримач. Да, треба цыплятам. Бо це ж вони потім на вулицю викинуться, я ж буду знімати їх. Біля них взагалі таки релакс сидіти. Так приходиш з городу чи просто до їх насипаєш їм їсти. У мене там стільчик є завжди у загородки в курячій. У мене є стільчик, де я сижу і дивлюсь на їх. Чого вони в мене такі ручні, і курі, і всі. Вони то й понаїдаються, тоді на мене посядуть і лізуть на голову. Які малявочки. Ой. Ой. Отакою пудрою їх уже пудрила. Попід хвостики, попід оці крильця. Це їм міняла тут постіль оцю і теж на пол напшикала туди. І кожному цыпленку під крило і на хвоста. Воно вроді так, де вони наберуться всяких отаких блох. Але оце сіно я приношу із сараю. Воно в мене там у мішках. Це прошлогоднє сіно, таке мілке. Травичка була маленька, чоловік косив його, воно таке м'якеньке, маленьке. І у мене там два мішка ще з минулого року. І там просто є доступ курям старим моїм. І звідки можуть вони накидати блох яких-небудь, чи вошей, чи не знаю, що-небудь, коротше. Коротше, якщо купила таку пудру, то її треба на когось пшихнуть. Надо би ще старих половити, бо воно, бач, чешеться. Ну, це як попшихала на неї, так вони менше стали. Їх не треба періодично. Такої стерильної підстілки їм нігде взяти, щоб вона не була принесена десь із вигона, з вулиці чи з сараю. Оце ось півник буде красивий. Так, вони вже ось лягаються спати. Треба мені звідси тікати, бо я їм буду мішати.
Ну, які ж вони кольору цікавого. І вони ще тут є з так трошки волосатими ногами. А у мене курей таких нема. Коли таки пішла, подивилася, стара-стара куриця, якій вже років 5. Стара така рижа, і в її так на ногах є так волосинки. І це, мабуть, отут половина оцих домашніх курей, оце від неї. Що ви там знайшли? Ой. Кучкуються, кучкуються. Я зараз вам лампу цю опущу вам на місце. Це я знімала її, убрала. О, буде вона вам гріть. Так, спіть. Всім пока. Показала вам своїх цыплят. Я це ж породистих таких, ото з такою розікрашкою цікавою. Інтересні такі. Всім гарного дня.